Всім добрий день. Закінчуємо монтувати кришу. Тут була заміна полотна повністю і разом з ребрами, з направляючими такими. Зараз встановлюємо L E D освітлення. По всій довжині, тут довжина тераси тридцять метрів. Тканина П В Х. Так уже робота йде до завершення. Проводочки вон для L E D, все, все підключиться. Буде працювати, як Юлька колись працювала. Такий красивий ресторан. Така крас... Такий красивий дах. Баланс. Тут ще відрегулюємо гільйотини, оці скло, яке опускається тут. Все здамо під ключ. Ці фарточки ще підшиються спеціальним кріпленням. І все. Ресторан готовий до праці, до відкриття. Всіх благ.